Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть ласкоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана, стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половинка і цілий всесвіт в кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли загорне сніг лопати всю землю у біленьке полотно, не забувай. Молись і тихо дякуй, бо десь під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь загорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і яку бачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна.